І до подій на фронті. Штурм росіян на Новопавлівському напрямку захлинувся і вперся у глухий кут. Про це повідомив військовий на псевдо Мучной. Противник спробував зайти механізованим штурмом у Новопавлівку, але з першого ж кроку вперся в жорстку відповідь від наших оборонців. Колону з кількох бойових броньованих машин та танка зупинили на південних околицях села.
Невдовзі кнури підтягнули ще три-чотири Б Б М. Загальна чисельність десанту на ділянці склала орієнтовно до п'ятдесяти рил. Далі все пішло за класикою. Техніку спалили, більшість русачків двохсоті. Танк розвернувся і втік, кинувши піхоту на призволяще. Залишки ворожої піхоти розповзлися дрібними групами по місцевості, але спокою їм не дали. Наші козаки активно працюють еф пі ві-дронами та бомберами, добиваючи тих, хто встиг залягти або намагається відходити.
Військовий Станіслав Бунятов з позивним «Осман» додає, після невдалого штурму Новопавлівки, користуючись прикриттям туману, ворог знову почав рухатись в напрямку села групами по десять осіб.